Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми поговоримо про черговий виток російських фейків, про начебто поголовну мобілізацію усіх жінок в Україні. Навіщо це поширює російська пропаганда, ми також поговоримо. Мобілізація жінок в Україні може стати примусовою. Такими повідомленнями намагаються залякати українок російські пропагандисти. Російська пропагандистка Скабєєва у своєму телеграм-каналі поширила уривок відео з українською військовослужбовицею, яка, за версією пропагандистки, начебто натякає на те, що в Україні розпочнеться мобілізація усіх жінок. Забігаючи наперед, скажу, що ця інформація фейкова, безпідставна, тому що це всього лише суб'єктивна інтерпретація російської пропагандистки. І на сьогодні в Україні немає законів чи законопроектів в розробці, які би зобов'язували усіх жінок вступати до лав Збройних сил України. Але повернімося до нашого фейку. Що ж за відео поширила Скабєєва як доказ начебто неминучої мобілізації усіх жінок? У цьому відео жінка-військовослужбовиця говорить, що якщо ви зараз у тилу нічого не зробите, аби стримати агресора, то завтра він прийде до вас додому. Команда фахівців із перевірки фактів проекту VoxCheck взялася розплутати цю історію. І за допомогою пошуку за ключовими словами із цього відео вони знайшли військовослужбовицю із цього ролика, який поширила Скабєєва. Це Ірина Токарчук, лікарка медичного пункту аеромобільного батальйону 46-ї бригади десантно-штурмових військ. Саме у телеграм-каналі цього роду військ опублікували відео, уривок із якого вирізала і поширила російська пропагандистка. Я пропоную послухати пряму мову військової медикині Ірини Токарчук.
Це війна добра і зла. В дитинстві, пам'ятаєте, нам казки читали про те, що добро завжди перемагає, в кінці там все добре стається. Так от, мені здається, що в житті декому не ті казки читали. І хтось досі вважає, що зло може перемогти. Так, зло панує в світі, це правда. І воно дуже багато шкоди приносить людям. Але все ж таки добро має набагато більшу силу. Любов має набагато більшу силу, ніж ненависть. Відповідно, ця війна особисто для мене, так, це війна добра і зла. І результат очевидний для мене також.
Ну, не бувало в історії такого, щоб той, який приносить зло людям, і собі в тому числі, щоб він добре собі жив і там в кінці мав якийсь, не знаю, позитив для себе і для своїх рідних. Такого просто не буває. Рано чи пізно все одно це обертається для нього гірше. Як війна може бути десь там? Війна у вас за будинком. І якщо ви ще зараз в тилу і нічого не зробите для того, щоб вона там і лишилася за будинком, ну то в мене для вас погані новини. Завтра вона буде у вас в хаті. І це не просто якісь там утопічні речі, які там собі нафантазували військові, насправді все нормально, а вони такі попаяні і там щось розказують. Ні, це наша реальність. У нас війна в країні, не на Сході. Якщо закрию очі, що зміниться від того, що відбувається? Нічого. Воно ж далі буде продовжуватись, я просто не бачу. Все ж таки я вибираю ходити з розплющеними очима і бачити. Та, це страшно, це неприємно, незручно, але краще бачити, ніж просто ігнорувати те, що відбувається, і казати, та нехай хтось. Та не буде хтось, бо всі думають, що хтось.
Це були слова Ірини Токарчук, лікарки медичного пункту аеромобільного батальйону 46-ї бригади десантно-штурмових військ. Ірина добровільно вступила до лав Збройних сил України і на початку повномасштабного вторгнення брала участь у боях за Київщину. Зараз дівчина займається лікуванням, а також навчанням особового складу першій медичній допомозі і підготовці бойових медиків. Як ми почули у ролику, вона не закликала вступати до війська, а пояснювала свою позицію, чому вона пішла, власне, служити. Однак теза про те, що кожен українець має у різний спосіб долучатися до боротьби з ворогом, не нова. Президент України Володимир Зеленський закликав раніше долучатись до волонтерських зборів, а також поширювати інформацію про злочини російських військових в Україні. Окрім цього, можна плести маскувальні сітки, допомагати у гуманітарних штабах, блокувати російські сайти, які поширюють фейкові повідомлення, і багато іншого. Інтерпретація слів медикині як знака, що невдовзі в Україні почнеться примусова мобілізація жінок, є безпідставною. Ця заява Ольги Скабєєвої, російської пропагандистки, є нічим іншим, як частиною дезінформаційної кампанії Росії, яка спрямована на дискредитацію української влади і зрив кампанії з мобілізації. Наразі в Україні, нагадаю, що немає примусової мобілізації жінок. Законодавство українське про мобілізацію цього не передбачає, так само і відсутні законопроекти, у яких би пропонували змінити чинні норми. А із 1 жовтня 2023 року представниці професій, споріднених з відповідними військовими спеціальностями, можуть встати на військовий облік за власним бажанням. Жінки з медичною і фармацевтичною освітами повинні обов'язково зробити це до 31 грудня 2026 року. Медикині, які не звернуться до територіальних центрів комплектування до закінчення зазначеного терміну, не зможуть працювати за фахом.
Прощаюся із вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух.
Фейки.
З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.